Крижаний крик. Мені здається, іноді я ніби стаю прозорою. Начебто існую, ходжу, посміхаюсь, але кожен день щось мені тьмяніє. Я можу усміхатись навіть від душі, але погляд, він же давно не горить. Так, наче в мені десь глибоко захований страх, який ховається за натягнутою посмішкою. І з цим нічого не вдієш, просто зникає відчуття потрібності. Виявляється, це найголовніше, що потрібно для щастя. Просто бути комусь потрібною, навіть не принцесою, не музою чи коханою з романів, а такою простою, як кисень. От він є, і ти живеш. Не намагаєшся його помічати, бо ж він усюди. Але коли його не стає, все навколо наче захлинається. І зараз мені здається, що я дихаю вуглекислим газом. І цей процес дуже тихий, такий, що ти навіть відразу не відчуєш, як опалює зсередини. Спочатку просто перестаєш сміятися від душі, потім все важче знаходити натхнення, а далі вже й навіть найближчі перестають відчувати твою присутність. Ти ніби тут, поруч, але якоїсь теплої ниточки зв'язку між вами вже немає. І я не можу це просто вимкнути. Не можу сказати «все добре», це не боляче. Коли я кидала ту тарілку, чи коли просто голосно відповідала, намагаючись достукатись, це було прохання. Десь глибоко в мені живе така маленька дівчинка, якій просто страшно бути забутою. І коли я кричу чи плачу, це не від того, що я слабка чи нестримана. Це крик із глибини, крик відчаю, як прохання повернути те саме тепло. Весь час думаю про те, що увага – це просто, правда? Маленький знак, такий як поцілунок у несподіваний момент, чи тепле слово, сказане випадково. Це може бути квітка без приводу, чи обійми просто так. І ти розумієш, що не зникла з його життя, що для нього ти все ще є. Мабуть, це та найпростіша істина, яку чомусь так важко зберігати. Можливо, це лінь чи просто звичка. І навіть сама вже не розумію, чи ще є це тепло між нами, чи це просто якась обережна гра за звичкою.
Нікому не скажеш, але іноді здається, що замість мене тепер лише моя оболонка. Я усміхаюсь, роблю все як треба, підтримую його. Але душа моя вже там, у крижаному просторі, де не чути голосів, де все тихо і мовчазно. Я сама такою стала. Не відразу, звичайно, але поступово. І навіть якщо здається, що все добре, я знаю, що мій погляд – це розбите скло, що вже ніколи не повернеться до життя. Тепер я іноді дивлюсь на нього і думаю, а чи бачить він мене? Чи відчуває холод, що повільно витікає з мого серця? Бо мені все ще жевріє бажання розкритися знову перед ним. Але іноді хочеться вірити, що він зрозуміє сам, згадає, як усе починалося. Тільки часом я боюсь, що стала настільки невидимою, що й він вже цього не помітить.